Цими днями Коломия була у полоні меду. У столиці Покуття відбувся третій обласний фестиваль «Медовий спас». Через несприятливі погодні умови дійство довелося перенести у приміщення.
Головні організатори фестивалю «Медовий спас» – це Івано-Франківська обласна державна адміністрація, Коломийська райдержадміністрація та міська рада. Тому, як і годиться, керманичі області, району та міста спочатку зробили обхід по виставці ярмарку медової продукції і декоративно-ужиткового мистецтва. А потім всі перемістились у глядацьку залу на урочисту церемонію відкриття. Вітали гостей тематичними композиціями артисти Коломийщини.
Вдасться файна врода усім нам, за файною вроду, свому Господу Богу хвалу воздам.
Не обійшлося свято і без благословення від єпископів Миколи Сімкайла та Іоанна Бойчука. Адже фестиваль в першу чергу має на меті відродження української релігійної традиції освячення меду.
Сьогодні ми поблагословимо мід і побажаємо, щоб Господь Бог благословив нашу Україну тими добрими здобутками, бо я думаю, що наші пасічники, вони входять в трійку виробників меду цілого світу. І наш мед рахується одним з найкращих. Тому треба тримати марку, треба працювати, а нам всім людям добрим брати примір з тої бджілки, як вона працює.
Хай вам Бог допомагає і благословляє на подальшу працю в ім'я розбудови нашої української держави і зміцнення духовності через розбудову Церкви Христової в Україні.
Після благословення від владик слово надали губернатору Івано-Франківщини. Саме Михайло Вишиванюк і відкрив третій обласний фестиваль «Медовий спас» у Коломиї.
Сьогодні особливий день, потрійне свято, і в цей день мені особливу подяку хочеться скласти пасічникам. І я думаю, що великий медовий спас буде традиційно розширятися з такого обласного відкритого свята переросте в велике всеукраїнське свято, республіканське свято.
Далі розпочалася мистецько-духовна програма за участю творчих колективів. Спочатку на сцені Народного дому виступали гості з Львівської, Волинської, Рівненської, Тернопільської та Чернівецької областей. Далі своє мистецтво дарували глядачам артисти з Прикарпаття. А завершували дійство митці з Коломийщини. Паралельно у холі, малій залі Палацу культури та навіть на вулиці діяли містечко майстрів декоративно-вжиткового мистецтва і виставка ярмарок продуктів бджільництва. Там кожен міг продегустувати різноманітні смаколики, які представляли близько сотні пасічників. Віктор Кондрук з Перерова, як завжди, потішив гостей оригінальними їстівними, лікувальними та косметичними витворами з меду.
Велике враження, що все ж таки дуже багато тут представлено на Коломийщині медів. До того, що ми виготовляємо, є новинки, які пов'язані в основному з бджолиною отрутою, які лікують і допомагають людям.
Свою медову продукцію представили і двоє друзів з Турки Василь Оліграцький та Михайло Осип'як.
15 років пасічникуємо, трохи щось маємо, трохи щось привезли меди.
Пилки, медоноси, налевки.
У нього є своя пасіка, у мене є своя пасіка, але ми завжди з ним спілкуємося, ділимося своїми тими, знаєте, як і поразками, якимись цими досягненнями. Дуже гарно все організовано, цікаво досить.
Секретом, як розпізнати справжній мед від підробки, поділився з нами бджоляр з Івано-Франківська Олександр Мок'як.
Справжній мід повинен тягнутися без будь-яких розривів одною струйкою, як би ви його не піднімали. Якщо це штучний або в ньому є якісь вже доварені домішки, то буде перериватися і буде по-всякому він тягнутися. І якщо звернути увагу, він повинен ще не просто втоплюватися так, як вода, а ви би могли, як мала дитина, собі малювати якісь візерунки, ви повинні бачити слід цього меду.
Незважаючи на погодні умови, програма фестивалю не дуже постраждала. Скоріше це відзначилося на масштабах дійства. Проте загальна атмосфера, а також настрій в учасників і гостей свята були на висоті.
Я радий, що сьогодні, що це свято у Коломиї все стає більше, красивіше, потужніше. І сьогодні, дивлячись на дощ, з'їхалось дуже багато людей, і найбільше радує те, що багато делегацій. Навіть Луганськ вирішив приїхати, показати, що схід і захід разом, і бджоли, що на сході, що на заході, приносять одинаковий мед лише з різних квіток.
Враження сьогодні приємне, гарне враження. Ми бачимо, скільки людей з'їхалось наші сусідні області. Я полюбляю хороший липовий мед, я полюбляю мед гречаний. І друге, меду поганого немає. Є всі хороші меди і саме кращі.
Якщо рахувати, що все-таки Коломия була засновником того фестивалю, то я думаю, що він завжди буде в нас вдаватися. Радує то, що географія збільшується. Я так зрозумів, що скоро в Коломиї буде з 8 фестивалів, які будуть кожен рік і загальноукраїнські. Проблема з погодою, але я думаю, що бджолярі приїхали, артисти приїхали, забава.
Радий, що влада області, керівництво району, міста разом об'єдналися і зробили чудове свято, Медовий Спас, який, можна сказати, на погоду вплинув. Ми не бачимо, що погода погана, що сьогодні дощ, бо душа співає.
Фестиваль «Медовий спас» у Коломиї 3 роки тому заснував директор музею історії міста Михайло Арсак. За цей час захід виріс до обласного. І хоча цьогоріч на дворі падав дощ, як у Палаці культури, так і на вулиці панувала позитивна, мистецька і, головне, медова атмосфера.
Мед з липи, акації, польових квітів – все це для вас на фестивалі «Медовий спас».